Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове крутезне надходження для вас. Це Renault Talisman дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль, е, вироблявся для уряду Франції, приїхав до нас до України у сімнадцятому, був куплений у вісімнадцятому, мав одного єдиного власника. Автомобіль в чудовому білому кольорі, це в нас перламутр, виглядає вживу просто чудово. Автомобіль має всю сервісну історію, регламентні роботи, обслуговувався тільки на офіційному дилері, на легкосплавних дисках оригінальних, в топовій комплектації, преміальні, шкіряний салончик, стан відмінний, світла стеля. По комплектації безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, контурна підсвітка, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, чудова мультимедіа, CarPlay, Android Auto, проекція на лобове скло. Також автомобіль обладнаний адаптивним круїз-контролем, парктроніками вкруг, асистентами такими як, е, мертві зони, утримання в смузі та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, придбати ви її можете як за готівку, так в кредит або лізинг, а прийти її протестити на Грушевського п'ятнадцять А. Тому чекаємо на вас.